Друзі, усім привіт! Ви на каналі Exist.ua і з вами ваша ведуча Олена. Пільгове розмитнення євроблях вже завершилось, але про машини на єврономерах ми говоримо і досі. А що робити, коли є цікаві новини? Але, звичайно, не обійдеться без новин від українських поліцейських. Останнім часом без них просто неможливо. Тож підписуйся на наш канал і поїхали дивитись. В Україні почали масово виявляти фейкові посвідчення водія. Цікаво, що найчастіше такі права мають громадяни інших країн, які не мають посвідчення своїх країн, але хочуть підробити у службах таксі. Найчастіше, коли документ викликає підозру у поліцейських, його пробивають по базі і виявляється, що існує дублікат цього документу, виписаний десь на громадянина України. До речі, нещодавно у МВС накрили нелегальний сервісний центр, де підроблювали багато документів для водіїв. Цікаво, ці права тільки їх рук справа, чи ще хтось продовжує це робити? Також з'явилася інформація, що митники займаються відловлюванням колишніх євроблях, причому конкретних. Мова виключно про ті машини, які були розмитнені шахрайським чином через підроблені сертифікати відповідності. Зокрема, це машини у віці понад 20 років стандарта Євро 2 або буси, що були колись вантажними фургонами та були кустарно перероблені на пасажирські. Розмитнити такі машини легально було неможливо. І чомусь саме зараз митники вирішили прикрити нелегальну діяльність у своїй же організації. В Україні власник авто на європейській реєстрації віддав свій транспортний засіб на благо держави.
Вот это поворот!
Спочатку він планував чесно розмитнити авто, але виявилося, що його бус не підпадав під пільгове розмитнення, а розмитнювати за повною вартістю було невигідно. У результаті, після закінчення пільгового періоду довелося платити штрафи. Ось власник і розв'язав проблему як зміг. Тепер, можливо, це авто передадуть у військову частину. Поліцейські продовжують закручувати гайки та вимагати від автовласників більш відповідального відношення до автомобілів та дорожнього руху. Наприклад, у поліції запропонували запровадити штраф за стан коліс, які не відповідають правилам дорожнього руху в Україні. Якщо висота протектора шини легкового автомобіля менша ніж 1,6 мм, то це порушення. Поки ніяких інших деталей у МВС не надають, не кажуть ні про розмір штрафу, ні про технічні деталі процедури. Ми ж відзначаємо, що раніше за таке ніколи не штрафували. Хоча, може, потрібно, щоб не було бажаючих їздити на лисій гумі. Ну а на сьогодні це все. Пишіть свої думки в коментарях, ставте пальці вгори, а ми з вами зустрінемося у наступному випуску. Па-па!